Mister President,
Thank you very much for invitation. Thank you very much.
please come with me.
Yes, we had a good meeting. It's not our first meeting. We had war.
So we had the election to the parliament in, in September two thousand nineteen, and after building the government, COVID. So I
Here.
that is also a historic office. After the Second World War, was here in this office.
Very.
Thank you.
Шановний пане президенте, я сьогодні дуже радий привітати тебе у федеральній канцлерії на нашій другій робочій зустрічі. Це вже другий раз, коли ми зустрічаємось. І вже три роки, три місяці і три тижні по українському мирному населенню день за днем летять російські ракети на, на українське цивільне населення і навіть не зупиняються перед дітьми. Від першого дня Австрія стоїть на боці України та її народу. Тому що навіть як військово-нейтральна держава ми точно знаємо, де наше місце у цій загарбицькій війні, де, де агресор, а де жертва. І ми знаємо, де наше місце – на боці закону, а не на боці буцімто сильного. Пане президенте, можу запевнити, що так буде і в майбутньому. Ми всі бажаємо, щоб ця війна закінчилась і нарешті настав мир. Найбільше, найбільше цього бажають та заслуговують люди в Україні. Австрія підтримує всі ініціативи, які ведуть до припинення вогню, а згодом до сталого, довгострокового і справедливого миру. Росію терміново закликають нарешті сісти за стіл переговорів. Для досягнення цієї мети ми повинні продовжувати посилювати тиск разом з нашими партнерами. Ми вже зараз думаємо про відновлення України. Ще до початку війни Австрія була шостим за обсягом іноземним інвестором в Україні. Австрійські компанії готові відігравати важливу роль у відновленні завдяки своєму досвіду, експертизі, інноваціям і довгостроковим зобов'язанням. Я дуже радий на наші, нашим зустрічам і е, розмовам і дозвольте ще раз вас привітати.
So much. А, дуже дякую вам, шановний пане канцлере. А, дякую за запрошення нам з дружиною, з першою леді України. Дуже приємно і дуже важливо бути в Австрії. І ми вдячні вам за підтримку, яка була з самого початку російської агресії, за гуманітарну підтримку. Безумовно, передусім за підтримку наших громадян. Я хочу подякувати всім громадянам Австрії за те, що ви дуже тепло, по-людськи відноситесь до наших вимушено переміщених осіб, які сьогодні знаходяться тут, далеко від свого, своєї батьківщини. Але ми всі віримо і всі робимо все для того, щоб зупинити Путіна і зупинити цю війну, щоб наші люди повертались додому, щоб ми відновлювали всією Європою, всім світом відновлювали Україну, життя в Україні. І дуже важливо, щоб в наближення миру посередницьку роль пропонували країни, які дійсно цього хочуть, які можуть вплинути на Путіна щодо припинення вогню і припинення війни. Я дуже радий, що Австрія дає відповідні сигнали щодо посередницької місії, і ми підтримуємо це. А друге питання – це діти. У нас багато рішень щодо дітей. По-перше, важливі рішення, на мій погляд. Дякую, що відповідні документи сьогодні підписані Україною і Австрією щодо підтримки в питаннях повернення вкрадених Росією українських дітей. Йдеться мова про тисячі дітей. І щодо будівництва бомбшелтерів у школах в Україні для наших діточок. І дякую за це. Також ми піднімали сьогодні питання щодо шкільного харчування. Будемо про це ще говорити з партнерами. Ми дякуємо за, за розуміння і за бажання підтримувати наших дітей. Ми також сподіваємося на співпрацю з Австрією в галузі правосуддя. Зараз, на жаль, на території Австрії переховуються від правосуддя деякі колишні українські посадовці. Це не тільки в Австрії, це є в Європі. Я хочу це обговорювати також з паном канцлером, це і посадовці, і олігархи тощо. І для нас питання справедливості дуже важливо. Ми боремось за незалежність, ми боремось за справедливість. І для нас справедливість – це не порожнє слово. І важливою для нас є підтримка Австрії в питаннях на рівні Європейського Союзу. Україна заслуговує бути повноправним членом Європейського Союзу і виконує для цього всі необхідні умови. Дякую за цю підтримку, дякую ще раз за, за запрошення.